Привіт! Дуже хочу спробувати з вами новий формат, де я розповідатиму новини, пов'язані з архітектурою і мистецтвом. І якщо вам сподобається, будемо робити це кожного тижня. Тож обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на мій молодий канал. В Дніпрі обвалився дах колишнього англійського клубу, будівлі 19 століття. Нею володіє Геннадій Боголюбов, підсанкційна людина, співвласник групи «Приват», і він не допускає спеціалістів і представників департаменту охорони для обстеження будівлі і не підписує охоронний договір. Він її навмисне не реставрував, не відновлював. Руйнування англійського клубу навпаки йому на руку, тому що в нього вивільняється земля прямісінько в центрі Дніпра. У Гонконгу сталася страшенна пожежа, в якій загинуло 146 людей. Це сталося, тому що забудовник захотів замінити фасад будівлі. А для цього будівлі житлового комплексу обставили бамбуковими рештуваннями, а самі фасади обшивали дешевим пенополістиролом, який займається за лічені секунди. Все, що потрібно знати про бізнес, про забудовників і про економію на людях. Влада Одеси визнала самобудом скандальну надбудову на пляжі Ланже. Забудовнику було дозволено побудувати 8 поверхів, хоча наразі він вже зводить 12. Загалом це дуже хороший прецедент, але було б дуже цікаво дізнатися, як і з ким забудовник домовлявся, аби спокійнісінько собі надбудовувати зайві поверхи. Пошкоджений під час обстрілу корпус КПІ відремонтують за понад 34 мільйони гривень. Мова йде про спортивний комплекс КПІ, який було пошкоджено під час обстрілів ще 23 червня. І вже до Різдва там мають замінити вікна, зробити якийсь ремонт. Повибивало скло, але буду ж міняти склопакети і можемо, мабуть, попрощатися з алюмінієвими склопакетами, які робили цей спортивний комплекс доволі виразним. А оці білі, які поплюжать нинішню архітектуру, це якась нинішня біда. Мені здається, та фірма, яка запропонує дешеві варіанти отих алюмінієвих склопакетів, вона просто озолотиться, але поки таких немає. У Львові будуть вимикати рекламне освітлення на час комендантської години. Мова йде про електронні табло, монітори. Як на мене, їх мають вимикати не лише на час комендантської години, не лише у Львові, а взагалі заборонити. Заборонити магазинам встановлювати хоч щось, окрім монументального мистецтва і стильних вивісок. У Стокгольмі з'явився дитячий майданчик, натхнений архітектурою функціоналізму. Виглядає фантастично. Я з нетерпінням чекаю майданчиків, які будуть натхнені нашими рідними панелічками. В Дубаї відкрили найвищий готель світу. Його висота 377 метри. І який же він некрасивий. Лувр підвищує ціну для туристів не з Європейського Союзу майже наполовину. Це схоже на якийсь кінець Лувру, тому що вони невідомо куди діли гроші, які мали направляти на посилення безпеки. Десь з 2000-х вони не оновлювали свої комп'ютерні системи, а пароль до тих же систем безпеки був просто словом Лувр. І зараз для того, щоб це все наздогнати, вони будуть відігруватися на туристах.